Громадяни, всім привіт! Третій ігровий день мейджора, третій щоденник від Петрика. Поки що 100% у мене streak. Я сподіваюся, у вас, до речі, такий самий streak по вподобайкам на ці щоденники, бо це дуже важливо, не забувайте, будь ласка, їх ставити. Для мене особисто дуже важливо ще нон-стопом заряджатися, бо інакше, ну, неможливо кожної ночі випускати відео. Тут насправді гріх не робити відео щодня, тому що те, що відбувається в Будапешті, заслуговує на максимальну увагу. І українські глядачі, я думаю, мають бути абсолютно задоволені тим, що вони бачать. Сьогодні B8, FNATIC та NIP, три команди з українцями, грали матчі за вихід в Stage 2. І як ви думаєте, скільки вийшло? От зараз по черзі побачимо всі ці матчі. Розпочнемо з гри B8 проти Legacy. Тут цікава була історія, тому що нещодавно на PGL Бухарест B8 обігрували Legacy, які на цьому етапі вважалися ледь не головним фаворитом. Я особисто їх на 3-0 ставив пікем, але, до речі, пам'ятаю, в тому відосі про пікем казав, що от багато кого обігрували Legacy, а B8 конкретно поступилися. Особисто для мене найбільшою інтригою напередодні цього матчу була готовність маппулу B8 до Best of 3, тому що на попередніх турнірах проти них дуже часто пікався Dust, і вони його програвали в нуль. Там щось типа 20% winrate у них був на цій мапі. І очевидно, що на цьому мажорі теж Dust від бейтів будуть перевіряти, і Legacy будуть першими, хто це зроблять, тому що в Бухаресті Legacy виграли на цій мапі дуже впевнено. Ну і, власне, сьогодні ми побачили від них очікуваний пік Даста. І єдине, що було несподівано, те, що вони дозволили Міражу статися в цьому протистоянні. Ну, для B8 це був приємний сюрприз. Dust 2. Тут з перших раундів стало зрозуміло, що B8 цю мапу так просто не віддадуть, і вони над нею попрацювали, і це прекрасно. На дистанції мейджора це знадобиться, я впевнений, 100%. Тим не менш, Legacy зі своїм ось цим абсолютно, ну, іноді безбашеним абсолютно плейстайлом. Ну, подивіться, що робить тіп. Ну, він просто пушить банку в дуже важливому раунді і вбиває двох, тому що вони підставляються йому спиною. Ну, просто ідеально все складається для Думао. До цього так філігранно пушив банку лише один гравець взагалі в історії КСу. І зараз він в команді холодці. А ось цей раунд на 11-11. Ну, B8 вже виграли цей Dust 2. Ну вже економіка повне лайно у команди Legacy, але вони примудряються дати там хедшоти свої з діглів, з 5-7, з скаута залітає оцього Садзіна і просто ідеально по Алексу 666. Чесно, ну я вже в цей момент думав: все. Не програється вже таке зазвичай. Але красунчик npl, він в вирішальному раунді прохід по лонгу дав важливі хедшоти, і все ж таки бейти вивели на овертайми. На овертаймах B8 настільки впевнено розвалили команду Legacy, що headtr1ck на рахунку 15-12 після 3-0 першої половини вже подумав, що вони виграли. Але <laughs> <laughs> Момент цей, звичайно, смішний, але по факту він передає ось цю впевненість, розумієте, команди B8. Вони настільки сфокусовані, але настільки впевнені в своїх силах, що ну вже був просто Данило впевнений, що вони вже виграли. Але треба було так, ще один раунд виграти. Цей раунд переможний не забарився і швидко прийшов до команди, і вони виграли мапу Dust 2. Чим насправді, мені здається, зробили трошки більше, ніж просто повели в рахунку 1-0. Вони відправили в нокдаун психологічну команду Legacy, яка дуже залежить від емоцій, яка дуже заряджається перемогами. І от коли ти даєш їм піддих на їхній мапі дуже сильній, яку вони точно не розраховували програти, це не може не датися в знаки на бразильцях. І на Міражі ми побачили абсолютно ідеальну ілюстрацію того, що відбувається з командою Legacy, коли вони не на куражі. От прям точно-точно мораль бразильців вбив ось цей ніж від Кінсізора. Садзін, після того, як його зарізали, ви просто подивіться на його мову обличчя. Він почав що там, прокляття якесь читати, чи що, чи матюкатися про себе він почав. Якийсь там натяк на камбек міг бути в другій половині, коли бразильці виграли пістолетку, але коли вони прийшли до esenthial в гості на B-plant, а той їм вішає раз, відходить, вішає два, відходить ще, вішає три, ну, все. На цьому можна було вже писати ГГ. Чисто формально Legacy добігали цей міраж, жодної боротьби для B8 не організували. І команда B8 в наступному етапі мейджора. Браво, вітаю хлопців, це дуже крутий результат для них, і я впевнений, що в другому етапі вони ще можуть дати джазу. І поки бейти там на Дасті своєму страждали, команда NIP дуже легко, дуже впевнено, дуже чітко обіграла Fluxo і теж вийшла в наступний етап. 13-5, 13-5. Показувати в цій грі нема що, тому що NIP просто знищили Fluxo. Так само, як вчора Fluxo відлетіли від FlyQuest, от сьогодні так само абсолютно від NIP. Єдине, що хочеться підкреслити в грі NIP проти Fluxo, це перформанс Сіо Джеркса. Португалець мав дуже непрості перші два дня мейджора, де жодної мапи не зіграв в плюс. Але сьогодні він був найкращим гравцем на сервері, дав дуже крутий хайлайт в пістолетному раунді на другій мапі. В Снапі грає турнір з рейтингом 1.13, і це один з найкращих турнірів у нього в кар'єрі зараз. Проти FaZe, проти Fluxo і проти Lynn Vision NIP святкували впевнені перемоги, які, як на мене, змушують задуматися про те, а чи не вийдуть, можливо, NIP в Stage 3. Я би із задоволенням на них там подивився. Рухаємося до матчу FNATIC проти NRG. Це теж було протистояння за вихід в наступний етап мейджора, і тут на першій мапі сталася аномалія. Дабс поставив новий особистий рекорд на LAN-турнірах взагалі за всю свою кар'єру. Уявіть собі, людина мала кар'єру гравця, але свій найкращий матч він відіграв, коли, ну, типу, <laughs> вже тренер. І Дабс тут не сказати, що був прям, там, не знаю, богом цього міража, але по факту набив найкращу свою стату в кар'єрі. Після такого міражу Інферно для FNATIC почалося дуже неприємно. 0-1 рахунок, вони виграли пістолетку, і Опонент грає раунд з глоками, з діглами, ну коротше, пістолети без арморів. Clutch цей, в якому залишився Зотік, просто не змогли Fnatic зіграти одночасно проти нього. Пішли по одному, недооцінили те, що там гравець, хоч і без армору, але все одно з емкою і має позицію на хедшот. Тут Fnatic насправді не вистачило просто банально дисципліни, понеслися, були впевнені в собі, занадто впевнені в собі. І в кінці Фіру трошки щось там не повезло по стрільбі, не знаю, там МПшка підвела, чи там щось інше йому завадило вбити в спину, ну це був халявний фраг для нього і 100% kill, який він, на жаль, не дав. І чесно, тут навіть самі NRG не вірили в те, що вони цей раунд виграли, настільки він був дивовижний, а я в цей момент піймав флешбеки вчорашнього клатча esenthial, і пам'ятаєте, наскільки сильно він тоді змінив хід поєдинку? Дуже не хотілося, щоб подібне сталося і сьогодні з Fnatic. На щастя, з Fnatic цього не сталося. І глобально вони контролювали хід поєдинку і мали прекрасний рахунок 9-6. І ще один момент, в якому у мене стало серденько, стався от саме на цьому рахунку. 2 в 2 ситуація. Класно розмінялись на банані, бомба під контролем, Крімс ловить Дапса, який розгубився і не розумів, що тут може бути взагалі люркер, тобто заїхала якась фейк інфа, скоріш за все, в TeamSpeak NRG. І Зотік залишається 1-2 без позиції абсолютно. Фір вирішує єдине, що піти не до Крімза на мідл, не ризикнув він грати через мідл, подумав, що на A plant більш сейвовий шлях це через апартаменти, ну і як тільки він вийшов за псів, абсолютно не готовий він був до того, що Зотік може бути вже тут. Я не знаю тут до кого претензія, мабуть, якийсь miscommunication стався, але ну насправді тут або Крімс мав би контролити plant, і Фір би тоді так вискакував, або Фір мав би зрозуміти, що Крімс не контролить plant і зіграти тут більш обережно. В будь-якому випадку сталася халепа, стався неприємний раунд, але на превелике щастя у команди Fnatic є Джамбо. 9-9 рахунок, вихід на B plant, в smoke, тому що таймінг вже піджимав, незважаючи на те, що це був вихід в дим, Fnatic роблять важливі розміни, закріпляються в точці, встановлюють вибухівочку і починається екшен на банані у Дмитра Джамбо. Цей момент взагалі, мабуть, по суті, став вирішальним в цьому протистоянні. Вдвох з банана йдуть у нас гравці NRG. Дві флешки одночасно летить, одна від Дапса і одна від Зотіка. І одна з цих флешок сліпить Джамбо, інша сліпить Дапса, і це рятує життя для Дмитра. Він тут розкручується, з глоком добиває рядового, і потім ще і снайпера теж. І, якщо чесно, clutch не з найвпевненіших, все тут дуже непросто складалося для Джамбо, але той факт, що він викрутився з надзвичайно складної ситуації і вирулив це 1 в 3, заслуговує на величезний респект. Інферно виграли, і слава Богу. На Дасті класний раунд був з пістолетами, я кайфанув. Він теж демонструє певний рівень впевненості і індивідуальної майстерності. Ці кіли від Джакасмо і Крімза в нижніх тунелях. Цей впевнений вихід Джакасмо на мідл, виграна перестрілка у Зотіка.
Це відповідь від Дапса, яка теж змушує його поважати. Але все одно цей раунд команда Fnatic, навіть коли він так гаряче розвивався, змогла в моменті заморозити. І от ось цю заморозку Джордж не прочитав, а Крімс і BlameF не поспішали. Вони чекали вдалої можливості для того, щоб 100% взяти бомбу, пронести її в short і поставити її на апленті, поки Джамбо тримає цю точку. І дочекалися свого моменту. У Джорджа не витримала терплячка, він пішов чекати middle і якраз потрапив на Крімза і BlameF, які в ідеальний таймінг на нього відкрилися. NRG боролися, але за рахунку 9-11 напоролися на Микиту Джакасмо в мідлі, який просто стоїть земкою в воротах і чекає, як на нього на шифті вийдуть на контакт опоненти. Джакасмо прочитав, ідеально вистрілив тут, ще й вижив. Фінальну крапку в цьому матчі, в цьому протистоянні і в цьому Stage 1 для команди Fnatic поставив капітан команди Фір. А залишився він в клатчі 1-2, чомусь забули про тунелі, не очікували так швидко побачити Фіра в спині, і в ситуації 1 в 1 він вже теж не пробачив. Розмансив грамотно, виграв перестрілку і все. Команда NRG відправляється в 2-2, а Fnatic разом з іншими українцями з цієї стадії одночасно в один і той самий день ідуть далі. І, друзі, це ж означає, що у нас в Stage 2 на мейджорі буде повноцінне українське представництво. Рінкл в Ніпах, full команда B8, три українці у Fnatic, Квем в Passion UA, ну і, звичайно, два українця плюс тренер у команди Na'Vi. Величезна кількість українців буде в Stage 2, всі, хто були в Stage 1, всі прийшли далі, і це прекрасні новини. Але, безумовно, головними шоумейкерами сьогоднішнього ігрового дня вважається команда FaZe. Вони грали матч на виліт з турніру проти бразильців Red Canids. Я впевнений, 99% глядачів, і я входжу в ці 99% глядачів, не назвуть 5 гравців, які грають за цю команду. І FaZe сьогодні примудрилися їм, по-перше, програти мапу de Mirage, яку самі пікали, але окей. По-друге, вони ледь не примудрилися вилетіти нахрен з мажора від цієї команди. Рахунок 12-11 не на користь FaZe, тобто це disband point для команди. І Керріган рятує команду, вбиваючи тіпа, який дифузить бомбу, і у Хістері залишалося 0,437 тисячних до того, щоб він встиг додефати цю бомбу. Менш ніж пів секунди відділяло команду FaZe від ганебного вильоту з мейджора, але Керріган не дозволив цьому статися. І в цьому шарм команди FaZe. От ви розумієте, от вони постійно так грають. Я вам ще перед мажором казав, що ця команда вийде 3-2 і буде на волосину від вильоту з турніру. Тобто ставити їх на 3-0 немає жодного сенсу. І от конкретно це і відбувається. Уважні глядачі помітили важливу деталь. В цьому клатчі у Хістері в кишені лежав smoke і, до речі, ще й flash.
І він міг би скористатися цим, у нього було достатньо часу на те, щоб кинути smoke, фейканути по бомбі, забайтити Керрігана. Той би все одно би вимушений був рухатися, тому що він був глибоко в рампі, і Хісторі це розумів. Але бразилець просто сів на бомбу, підкинув монетку і зняв з себе всю відповідальність. Тож результат логічний. Єдиний гравець команди FaZe, який сьогодні грав на Tier 1 левелі і заслуговує на максимальний респект, не знаю, на пам'ятник він заслуговує, на премію, на Мерседес, на що завгодно він заслуговує. Це Frozen. Коли на овертаймах після ось цього клатча від Керрігана Red Canids повели 3-0 і у FaZe було знову 3 disband поінта, Frozen стояв на впевненому на яйцях на рампі і давав там таке, що у мене просто відвалювалася щелепа. Питання до бразильців, на що ходити на Фроузена, коли він там вирубає трьох? Просто проблема в тому, що вони один раз сходили, він там вбив трьох, другий раз вони вирішили, що вони його зарашать, і це буде краще рішення. І вони там вдвох здохли без розміну. Але окей, після того бразильці зрозуміли, що на рампу краще не ходити, але FaZe не відпускають же таке. Вони там помучилися, було дуже багато там різних раундів на овертаймах, було дуже близько, були оці disband поінти в величезній кількості, але як тільки FaZe вийшли на власний map point, вони одразу його закрили. І попри те, що FaZe грають жахливо на цьому мажорі, вони все ще в ділі. Звичайно, третю мапу вони закрили без шансів, і хто б сумнівався, що вони продовжать свій виступ на цьому мажорі. І завершувався ігровий день двома матчами на виліт з турніру. Бразильці Imperial впевнено здолали The Huns, відправили монголів додому. Ну і цікава драма була в матчі Parivision проти Gamer Legion. Там на обох мапах справа доходила до овертаймів, і, на жаль, на обох мапах росіяни святкували перемогу. Таким чином, Gamer Legion вилетіли, але запам'ятались ось цим дуже крутим клатчем від Hypex 1 в 3, після якого, якщо чесно, я думав, що ну вже Gamer Legion не відпустять. Але, на жаль, ні. Їм так і не вдалося закрити Ancient, попри ось ці нереальні фраги від їхнього снайпера. Матчі на наступний ігровий день: NRG проти Imperial, Fluxo проти FaZe Clan і Parivision Legacy. От саме в цих матчах вирішаться три команди, які вийдуть далі, три, які вилетять. І тут, ну, очевидно, FaZe Clan дуже пощастило з Fluxo, яких розбивають 2-0, причому з розгромними рахунками всі, кому не лінь. Тож я думаю, що FaZe Clan тут, по ідеї, сейвово проходять. NRG Imperial, чесно, Imperial не супер вражають NRG з заміною, тому плюс-мінус 50 на 50 matchup. Хто б з них не пройшов, це буде головний кандидат на 0-3 в наступній стадії. От побачите в пікемах, будемо потім про це говорити. Ну і Parivision Legacy. Тут вам, Оскараліо, нам дуже потрібні. Legacy, зберіться, ви все ж таки тут були одним з фаворитів, треба виходити 3-2 і відправляти росіян додомцю. Робити щоденник по цим матчам я, скоріш за все, завтра не буду, але одразу після завершення сяду, запишу пікем для вас, і якщо щось цікаве було в цих іграх, обов'язково про це поговоримо.
Поки що ми, в принципі, те, що нам було найцікавіше в Stage 1, ми вже подивилися і розглянули. Всі українці вийшли далі. Це прекрасні новини, і нам в останній ігровий день нема навіть за кого переживати. Хіба що за пікеми, у кого там що. У мене навіть в грі може зайти пікем, а це досить складно, я бачу, багато у кого не заходить, але у мене зайде, якщо FaZe завтра не обкакунькаються в матчі з Fluxo. Якщо FaZe завтра не закриють Fluxo, яких не відчули FlyQuest і NIP, то ну, <laughs> все одно дізбандиться доведеться, навіть попри перемогу над Red Canids. Ну, побачимо, чи витримає команда FaZe цей мажор без дисбанду. Хто зна, можливо, з такої епічної історії, як у них відбувається зараз в Stage 1, у нас народжується якийсь неймовірний шлях до чемпіонства. Жартую, ну який, ну куди? <laughs> Unreal абсолютно. Дякую вам дуже за увагу. Ставте вподобайку на це відео, підписуйтесь на мій YouTube канал, заходьте до мене в телеграм-канал, посиланнячко залишу в описі під цим відео. До нових зустрічей, па-па!